Друзі, вітаю вас! Нещодавно на моїй лекції з економічної інженерії один з учасників перепитав, хто такий Лі Куан Ю, коли я наводив якийсь черговий приклад. І мені здається, що для українців дуже важливо знати, і хто такий Лі Куан Ю, і що він зробив, і як він це зробив. І, можливо, ви бачили, можливо, ви вже і читали цю фантастичну книгу, автобіографію Лі Куан Ю «Історія Сінгапуру з третього світу в перший». Книга дуже серйозна і дуже ґрунтовна, надзвичайно відверта. І, ну, про те, наскільки вона важлива, можна судити навіть по висловлюванням деяких державних лідерів інших країн. І, от, наприклад, що каже Маргарет Тетчер про Лі Куан Ю. Коли я була при владі, то прочитала і проаналізувала всі промови Лі Куан Ю. Він блискавично розвіяв популістський туман, з блискучою чіткістю сформулював найактуальніші питання та й знайшов шляхи їх розв'язання. Він ніколи не помилявся. І це не тільки Британія, це не тільки Штати, це, наприклад, от президент Республіки Корея Кім Де Джун. При кожній зустрічі з паном Лі Куан Ю я був приголомшений його інтелектом, баченням майбутнього і глибиною розуміння історії та суспільства. Байдуже, яке місце ви займаєте в політичному спектрі. Ця книжка відкриє вам істину про те, як мудний, мудрий керівник крихітну вбогу країну перетворив на процвітаюче передове суспільство, уберігши її від нищівних грифів світової політики. І це не є е, перебільшенням. До речі, лідери бізнесу, от Руперт Мердок, наприклад, да, президент News Corporation. За сорок років Лі Куан Ю бідну і немічну колонію перетворив на успішну, багату і сучасну світову столицю. І це тоді, коли Сінгапур оточували ворожі держави. Лі Куан Ю став одним з найповажніших та найчастіше цитованих державних діячів світу завдяки своєму шпаркому розумові і високому інтелекту. Ця книжка має стати обов'язковою для прочитання кожному студентові сучасної Азії. Ну, а я можу додати, що не тільки Азії, і ця чудова книга видана видавництвом «Наш формат», я, безумовно, її вам дуже раджу, тому що дійсно це безпрецедентна історія, як крихітний Сінгапур, який розміром як один з районів Києву з населенням тоді близько мільйона людей, з населенням, яке навіть при такій кількості було надзвичайно розрізненим і різнорідним, да, тобто і китайці, і малайці, і індуси, якісь менші ще, значить, народності, причому різні за релігією, за поглядами, за культурою, ззовні агресивні сусіди. Країна, яка не має власних природних ресурсів і купує навіть воду і пісок у, у сусідніх країн. Да? Тобто відсутня якась опора в економіці, і, і, і здобули тільки незалежність, і британські військові бази згортаються, і Британія виходить з Сінгапуру, і, по суті, зникає фактор безпеки, зникає значна частина економіки, тому що від цих британських військових баз формувалась значна частина взагалі бюджету Сінгапуру. Та? І в усіх цих умовах Лі Куан Ю робить фантастичну історію успіху, яка перетворює за кілька десятиріч Сінгапур на одну з найуспішніших економік світу. І навіть сьогодні ця історія успіху, це економічне диво продовжується, і В В П на душу населення, рівень доходів сінгапурців, він е, практично знаходиться на рівні С Ш А. І сінгапурці заробляють значно більше, ніж середній е, американець. Тому це фантастична історія успіху. І думка такої людини про геополітику, про майбутнє світу, про майбутнє різних країн, воно, мені здається, є надзвичайно важливим і вагомим. Особливо тому, що Лі Куан Ю міг собі дозволити говорити правду і говорити дуже відверто. Ви знаєте, це величезна рідкість взагалі для політиків, так, для національних лідерів. І це безпрецедентний рівень відкритості і відвертості, з яким він ділився своїми думками, своїми прогнозами. До речі, мені пощастило колись отримати від автора з автографом тоді на презентації в Вашингтоні в тринадцятому році таку книгу інтерв'ю. Значить, інтерв'ю, які брали якраз от Роберт Блекфілд, Грехем Елісон і Елі Вайн з передмовою Генрі Кісінджера. І це є, ви бачите, що ця книга вже вона значно менша за розміром, да? Але і, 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 і ця книга – це автобіографія Лі Куан Ю, так? А ця – це інтерв'ю. Так от, мені видається, що це ну, не то, що їх, мабуть, не можна порівнювати, але за рівнем концентрації думки, за рівнем відвертості, за рівнем актуальності, тому що вона написана буквально за кілька років до смерті засновника Сінгапура. І мені здається, що ця книга, вона є дуже важливою. Так? Дивіться, я озвучу вам тільки назви розділів, да, які ви можете тут деякі, деякі побачити. Тобто, про що йде мова? Да? Передмова Генрі Кісінджера, хто такий Лі Куан Ю? До речі, хто такий Лі Куан Ю, дуже гарно тут <laughs> сформульовано наступним чином. Лі Куан Ю – це стратег стратегів, лідер лідерів і ментор менторів. Так? І це дійсно не є перебільшенням. Так от, які він тут в, в цих інтерв'ю розкриває теми. Да? Значить, дивіться. Майбутнє Китая, майбутнє Сполучених Штатів Америки, майбутнє стосунків Китая і США, майбутнє Індії, майбутнє ісламського екстремізму, майбутнє національного економічного розвитку, майбутнє геополітики і глобалізації, майбутнє демократії. І взагалі спосіб мислення Лі Куан Ю. Я цю книгу читав і перечитував не, не один раз, причому ви бачите, що дуже ретельно робив для, для себе такі помітки, аналізував. І якщо вам ця тема цікава, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, і я поділюся з вами її змістом. Причому я думаю, що я б, я би розглядав, я би запропонував розглядати її розділ за розділом, да? Тобто не робити огляд всієї книги, тому що мені здається, що тут кожна тема, вона є, ну, прямо настільки важливою, що їй треба присвятити окремий час. Тим більше подивіться, в, окрім нападу Росії на нашу країну, що відбувається в світі, який рівень сьогодні протистояння між Китаєм і США. І мені здається, дуже важливо, які прогнози давав Лі Куан Ю, які він давав оцінки, тому що, як казала Маргарет Тетчер, він ніколи не помиляється, і сьогодні ми можемо бачити реалізацію певних сценаріїв, які тут Лі Куан Ю аналізував, і фактично це було одинадцять років тому. А, шановні друзі, будь ласка, якщо цікаво, лайкніть, підпишіться і дайте знати мені в коментарях, і я розпочну огляд цієї, на мою думку, дуже цікавої і важливої книги. Дякую вам.